Довкола поховання жертв Голодомору на Чернігівщині у селі Івківці невідомі на габаритній техніці зрівняли територію, де, ймовірно, людські могили. За твердженнями місцевих, все відбувалося за згоди голови громади, але той всі обвинувачення відкидає. Що ж там відбулося насправді, істину та відповідальних в цій історії шукала наша кореспондентка Ірина Кондрачук. А після цієї історії знову зустрінемось в ТСН. Це вже буде 16 година.
Нескінченні сварки
Ви запевняєте, що тут кладовища не було, і могил теж не було.
і пошук винних.
Може, треба в людей спитати.
Їхнє не болить, а мені болить.
Скандал, який вийшов далеко за межі села Івківці.
Але це територія кладовища. І вона до цього чомусь десятиліття вона не була забудована, не була розорена.
Все почалося із цього прибирання.
Благоустрій кладовища, все під чисту.
Гуркіт екскаваторів і вантажівок, які вивозять гілля впереміжку із землею, фільмує Микола Данілішин.
Це варварство, це плюндрування могил.
А отам серед кладбища була мусорка.
А це його ж перепалка із односельчанкою Ніною.
Була мусорка, вона стояла года півтора, поки я не звернулася.
Йдеться про голову Ладанської територіальної громади, до якої належать 6 сіл, зокрема й Івківці та адміністративний центр Ладан. Тут і селищна рада, де на нас вже чекають із мапою села Івківці.
Ось ця карта, карта поховань 32-33 років, ось те старе кладовище. А це територія, яка прилегла до кладовища. Там довели до того, що людським ресурсом не можна зробити. Ми просто задіяли техніку, яка видрала звідти стогодішню траву, чагарники, ось і все. Жодного зняття навіть родючого шару ґрунту, підкреслюю, там ніякого, не відбувалося. Вирівняли місцевість, все.
А чому саме зараз вирішили рівняти?
Це просто черговий етап наведення порядку по території громади.
І таке прибирання, каже голова, заплановано по всіх населених пунктах.
Програма затверджена рішенням сесії.
У бюджеті громади, каже, цьогоріч на благоустрій заклали до 12 мільйонів гривень. З них понад 2 саме на село Івківці.
Це прибирання цієї прилеглої території, капітальний ремонт центральної дороги і ремонт пам'ятника.
Йдеться про меморіал загиблим у Другій світовій.
Роман Миколайович, зараз війна, понімаєте? А ви оце робите. Допомагати треба військовим і армії, а не оце робити. Війна.
Погано, вам робиш теж погано. Суперечки між односельчанами та паралельно між громадою і головою вирують просто біля свіжозораної ділянки. Тобто там, де закінчилася чорна земля і почалися чагарники, там і йде цей розподіл між прилеглою територією і між кладовищем.
Так. І старим кладовищем. Так.
Але місцеві мають свою версію.
Оце іменно тут голодомор весь лежить. У мене тут поховані два дядьки.
Павло і його сестра Наталія пригадують перекази вже покійної матері. Кажуть, рідні поховані тут у братських могилах.
Чого боляче, людина добра? Із-за того, що воно, я знаю, що по кісточках, я знала, де та я могила. Хай вона заросша була, але я знала, без кінця, ідучи цією дорогою, ми завжди кланялись цій могилі.
Найстарший житель села Василь Шинкаренко, 39-го року народження, пам'ятає, як ці ж поховання ще були огороджені ровами.
Зараз забори ставлять, а раніше канави стояли.
Да. Десь в 56-му році я ще застав, як було, рушники простелють вдоль цього кладбища, і старики сідають і поминають померших.
На запитання, чи мають місцеві фото, відео цієї місцини до прибирання, опитані знизують плечима. Ми ж знаходимо аерознімки, де видніється межа того ж рову, протоптана стежка, ймовірно, крізь поховання, де довкола, мов бронею, розрослися дерева і кущі. А вже поруч – чагарники, які тягнуться так званим офіційним кладовищем.
Знаходимося ось сюди. Це кладбище діяло до 46-го року. Звичайно, що хоронили і тих, хто загинув в роки Голодомору, звичайно, хоронили також тут, бо воно тоді на той період було одне єдине діюче тут кладовище.
Якщо ж свіжозорана земля була пустирем без захоронень, то чому тоді новий, нині діючий цвинтар в іншій частині села не розкинувся тут? Це питання ще спробуємо дослідити. Поки ж з'ясовуємо у голови громади, чому це старе кладовище у такому стані.
Для того, щоб тут наводити порядок, тут повинні бути зроблені перші кроки по приведенню в порядок статусу цього місця Національним музеєм. Поки що, ну, на жаль, ось так називаємо якоюсь пам'яткою там.
Я більшої маячні в своєму житті не чула.
Не приховує обурень директорка Національного музею Голодомору геноциду Леся Гасиджак.
Це їхній обов'язок доглядати і встановити пам'ятник і виділити для цього кошти.
У своїх поясненнях спирається на закон про Голодомор від 2006 року. Ось одна зі статей.
Органи державної влади та органи місцевого самоврядування відповідно до своїх повноважень зобов'язані вживати заходів щодо увічнення пам'яті жертв та постраждалих від Голодомору 1932-33 років в Україні, в тому числі спорудженням у населених пунктах меморіалів пам'яті та встановлення пам'ятних знаків жертвам Голодомору.
Таких масових поховань в Україні щонайменше 1000 і, ймовірно, ще досі відомі не всі.
В багатьох випадках там немає ніякого ні горбка, ні пагорба, нічого. Це місце, про яке було завдання забути.
Що успішно робилося десятиліттями.
Тож пояснює, жодних зафіксованих меж поховань, заморених голодом, немає і бути не може. Про що свідчать і дані, які ми отримали від Чернігівського державного архіву.
Відомостей про конкретні місця поховань жертв Голодомору геноциду 32-33 років, офіційне визначення меж цих поховань і внесення їх на карти місцевості у документах Держархіву Чернігівської області не виявлено.
Але попри заборону, пам'ять існувала. Про пережите вцілілі пошепки переповідали дітям, а ті – своїм.
І першим джерелом знань про ці місця масових поховань стали саме місцеві мешканці. Бо ніхто з боку, ніхто, жоден історик, жоден дослідник з обласного центру чи з Києва, він не може точно знати про ці місця, окрім оцих нащадків, які залишилися.
Ці свідчення лягли в основу загальнонаціональної книги пам'яті. Кожна область, яка 90 років тому входила до УРСР, має окремий том. На сторінках Чернігівського ми таки знаходимо село Івківці. І список у 162 людини. Серед померлих є немовлята.
У нас жодне місце масового поховання не має якогось охоронного статусу в Україні. Це прогалина така історична, якась, яку ми на сьогодні розрозуміли. І оця історія в Івківцях змушує говорити і думати про те, що, очевидно, потрібно починати процес з визнання, з оголошення всіх місць масових поховань пам'ятками якогось хоча б місцевого значення, які би були захищені від таких актів вандалізму.
Але що тепер робити івківчанам? Як увіковічнити пам'ять предків? Відповіді на ці запитання ми відшукали у Мирівці, що на Київщині.
Ось у цьому місці локації, де ми знаходимося, була колективна яма, в яку просто зносили, звозили цих людей, які загинули, дітей, старших.
Про пережите в Мирівці у 30-х роках минулого століття на в'їзді до села нагадує пам'ятний знак жертвам Голодомору. Їх 336.
Давним-давно було старе кладовище, потім воно заросло деревом, бур'янами. Люди сюди почали скидати своє сміття.
Прибрати тут і увіковічнити пам'ять загиблих небайдужі селяни просили місцеву владу. А коли тодішній голова відмовився це робити, пішли далі.
Це повинні зробити люди. Є, як сказати, відповідна метода, це інститут пам'яті, це, відповідно, замовити ексгумацію, дослідити місце, облагородити це місце і хай, як кажуть, там буде пам'ять про тих людей, що загинули. Ну, ні в якому разі не смітник.
За рахунок держави тут провели ексгумацію.
І в такий спосіб видали відповідний документ, який затверджив, що дана Дане місце є колективним захороненням людей, які померли від голоду.
Своїми силами і за фінансової допомоги місцевого фермера люди таки вичистили занедбану територію і встановили пам'ятний знак. А опісля тутешня влада вимушено, але все ж взяла це місце під опіку.
Супротив був дуже великий, але все-таки, ну, ми, так сказати, домоглися всього цього.
Чи стане на це сили, бажання, грошей івківчанам? За вказівкою губернатора області інцидент розслідує поліція.
За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України – це наруга над могилою або іншим місцем поховання. Її санкція передбачає штраф, пробаційний нагляд на строк до 3 років або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років.
Водночас голова Ладанської громади свіжозорану ділянку найближчим часом планує озеленити і висадити тут алею молодих дерев.
Ця територія фактично центр села. Вона має відповідати центру села і має бути приведена в порядок.
Історики ж вважають, що цей скандал – черговий привід для оновлення архівів пам'яті в усіх громадах.
Звертати увагу на громадськість. Щось може бути з благою ціллю, але якщо воно порушує моральні якісь принципи, якщо порушує історичну пам'ять, яка є для нас важливою, за що ми боремося.
Ірина Кондрачук, Андрій Романок, Роман Сищенко та Ігор Каленюк. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.